Доброго всім дня! Вітаю вас, мої підписники та гості мого каналу. Продовжую тему консервація. Цього разу в мене квасоля з овочами. Цю квасолю можна буде додавати до борщу, а також можна їсти як салат, теж буде дуже смачно. Тож пропоную вам разом зі мною зробити таку смачну заготовку, а також дуже корисну, яка потім буде виручати взимку. Спочатку нам потрібно один кілограм цибулі очистити і нарізати ось таким способом. Потім ставимо велику кастрюлю на вогонь, заливаємо туди пів літри олії і ждемо, поки олія розжариться. Потім додаю порізану цибулю, смажу її до м'якості, помішуючи. Далі мені потрібно пів кілограми перцю солодкого і пів кілограми моркви. Моркву подрібнюю на комбайні, на крупній терці. Далі беру три кілограми помідорів і подрібнюю їх теж на комбайні. Коли цибуля стала м'якою, додаю до цибулі моркву. Тушу моркву приблизно десять хвилин, теж помішуючи її. Потім нарізаю соломкою солодкий перець і теж додаю до цибулі і моркви. А тим часом я прокип'ятила томатне пюре в окремій кастрюлі і збираю з нього повністю пінку. Додаю пюре до смажених овочів, а також додаю до овочів відварену квасолю. У мене пів кілограми квасолі, я її зварила до готовності, квасоля така велика, ми таку полюбляємо. Взагалі-то квасолю можна взяти любу, яка у вас є. Добре все перемішую і буду тушити одну годину на помірному вогні. Додаю до цього салату дві столові ложки солі та шість столових ложок цукру. А також додаю чотири лаврових листа і п'ять штучок духмяного перцю. За десять хвилин до кінця варіння додаю сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Ще десять хвилин кипить і можна закривати. Баночки стерилізую над паром і наповнюю їх салатом. Тут на поміч приходить чоловік, як завжди мені допомагає закривати. І ось подивіться, що в нас вийшло. Вихід із цієї порції дев'ять півлітрових баночок. Спробуйте зробити такий салат-заготовку. Я гадаю, що вам сподобається. Дякую за увагу і всім смачного!